Мої вірні підписники, з вами знову я, його величність Percivald. Я щодня спостерігаю за своїми людьми і мушу зізнатися, іноді їхні рішення модні мене збивають з пантелику. Почнемо з шкарпеток. Навіщо вони їх носять? Щоб потім знімати і розкидати по всій квартирі, щоб я міг влаштовувати полювання? Я, наприклад, вважаю, що найкращий аксесуар – це моя власна пухнаста шубка. Вона завжди в моді, її не треба прати, і вона ідеально підходить для будь-якої пори року. Далі капці. Це дивні м'які предмети, які люди надягають на ноги. Я витрачаю багато сил на те, щоб витягнути їх на середину кімнати. Але вони чомусь завжди повертають їх на місце. Це ж неподобство. Це ж така чудова іграшка. Вона ідеально підходить для гри «Спіймай і перетягни». Схоже, вони не цінують мої старання. Але найдивніше – це шапки. Люди надягають на голову якісь дивні м'які мішки. Якщо їм холодно, вони можуть просто лягти на батарею. Я роблю це щодня і ніколи не скаржуся. Це ж так просто. Я прийшов до висновку, що люди занадто багато думають про свої наряди. Вони хочуть, щоб їхня мода виглядала дивно і незручно, а я просто залишаюся собою, і я можу сказати з упевненістю, що моя мода найкраща. Це мій розкішний рудий хвіст, моя пухнаста шерсть і, звісно ж, моя королівська велич, яка ніколи не виходить із моди. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки стилю від вашого улюбленого кота. З котячою елегантністю ваш Percivald.